В ефірі випуск новин про особливі події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять дев'яте січня, саме цього дня тисяча вісімсот п'ятого року в Харкові відкрився другий за віком після Львівського український університет. тисяча вісімсот дев'яносто шостого вперше в історії радіоактивне випромінювання застосували для лікування раку. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбулася знакова битва під Крутами. Отож сьогодні Україна вшановує пам'ять її героїв. А до календарної весни тридцять один день. Сьогодні Україна вшановує героїв Крут. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року триста юних патріотів-добровольців, студентів і старшокласників мужньо стали на захист України супроти вишколеного шеститисячного російського війська. П'ять годин мужньо тримали юні герої оборони, але сили були нерівні. У тому кривавому бою загинули двісті п'ятдесят юнаків і десять старших. тридцять два наші хлопці були полонені і закатовані. Згодом їх поховали на Аскольдовій могилі, а поет Павло Тичина відгукнувся на цю подію такими пронизливими рядками. На Аскольдовій могилі поховали їх тридцять мучнів українців, славних молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій, по дорозі нам іти у світ. Пошануємо ж і ми сьогодні молитвою та поминальною свічкою юний український цвіт, який без вагань жертовно поліг за Україну. Слава героям! На жаль, маємо ще одну сумну інформацію. Невпинно зростає траурний список наших земляків, які героїчно загинули в зоні АТО, захищаючи Україну від російської агресії. двадцять сьомого січня в селі Рудні Овруцького району попрощалися із сержантом тринадцятого мотопіхотного батальйону Валерієм Бочарниковим, який загинув кілька днів по тому. Сам він мешкав у Кіровограді, а тут, на рідній Овручині, живе його старенька мама. Обласне суспільне телебачення висловлює їй, усім рідним, друзям і бойовим побратимам Валерія щире людське співчуття. Герої не вмирають.
Україну чекає на диво теплий лютий, температура повітря підніметься до плюс тринадцяти градусів. Однак на найближчі вихідні в державі оголошене чергове штормове попередження. І про інші неординарні події в Україні і світі стисло. Жертвами грипу та ГРВІ в Україні стали вже сто двадцять дев'ять громадян. На фронтовому Донбасі бойовики розширюють географію та інтенсивність своїх обстрілів позицій українських воїнів і мирних жителів. Колишній радник Путіна зізнався журналістам про три спроби Кремля захопити український Крим. Верховна Рада України відклала прийняття децентралізації. Главами районних держадміністрацій зменшили кількість їх заступників. А телеканалу сто дванадцять Україна відмовили у загальнонаціональній ліцензії. Затяжна бурштинова лихоманка – одна з головних суспільних тем на Житомирщині. Чи можна перевести видобуток сонячного каменя, як його ще називають, у законну площину? Про це міркували громадські активісти.
І може, знову ж таки,
Незаконне видобування бурштину в області завдає значної шкоди довкіллю. З цього приводу відбулося засідання, спікерами якого були голова комісії громадської ради з питань екологічної безпеки, раціонального використання природних ресурсів Іван Паламарчук та голова комісії з питань протидії корупції, люстрації, правової політики, боротьби із злочинністю Наталія Циганчук, на якому обговорювали законодавче підґрунтя видобутку бурштину.
Ми повинні в першу чергу дивитися на те, яку роль буде відігравати ще в цьому і простий громадянин. Той, який має бажання не тільки його видобувати, але ще і десь його реалізовувати. Щоб реалізувати, це все повинно бути в межах правового поля.
Кожен присутній мав змогу висловити свою думку щодо внесення змін до проекту закону України про видобування та реалізацію бурштину та поставити своє питання. Громада обурена, адже вже більше року пройшло з моменту запровадження проекту, а змін ніяких не відбувається.
Проблем я бачу, перспектив не бачу. Спрощення процедури не відбулося. Знову появилися додаткові елементи, посередники, бурштинові біржі, пункти виміру, все інше, куди треба буде людині вкладати кошти. Для того, щоб започаткувати підприємницьку діяльність з нуля до того часу, поки я приступлю до використання надрами, це проходить до чотирьох років. При цьому суб'єкту господарювання треба вкласти не менше мільйону гривень. Ще не приступивши до використання, не заробивши копів, копійки, людина ризикує, уже вклавши мільйон коштів. Буде там чи не буде, найде вона цю корисну копалину, то питання риторичне.
Мешканці області чекають на прийняття таких нормативних актів, які б дозволили реалізувати своє конституційне право займатися підприємницькою діяльністю в галузі добування та реалізації бурштину.
Відчуваючи, що так буде така зацікавленість.
У Житомирі створюється Центр праці, терапії і розвитку дітей та молоді з особливими потребами. Громадська організація «Світ без обмежень» готова допомогти батькам і дітям з інвалідністю і запрошує телефонувати за номером нуль дев'яносто шість чотириста п'ятдесят шість двадцять дев'ять нуль вісім. І про інші суттєві факти з нашого краю коротко. Житомирська поліція шукає зловмисників, які не нахабно зрізали берези у дворі на проспекті Миру. У школах Житомира зимові канікули продовжили ще на тиждень. Наступного вівторка в Житомирі пом'януть співака Кузьму. За даними синоптиків, на Житомирщині аж по десяте лютого денна температура повітря щодня буде плюсовою. А обласне суспільне телебачення продовжує свій новий проект «Вільний мікрофон». Маємо черговий відгук.
Як променясто гарний цвіт, барвистий та без запаху, так гарні та пусті слова того, хто не сповняє їх. Як променясто гарний цвіт, барвистий, любо запашний, так гарні та плідні слова того, хто чинить після них.
І народний календар. двадцять дев'ятого січня відзначається День поклоніння чесним оковам апостола Петра. У народі цей день був відомий під назвою Петра по корму, оскільки до цього часу селяни витрачали половину зимового корму для худоби. З цього приводу наші предки казали, якщо в коморі житнього хліба залишилося більше половини, бути хорошому врожаю. А погоду передбачали за вітром, якщо він був з північної сторони, то очікували сильного морозу. І на сам кінець цитата сьогоднішнього випуску від Івана Франка. Книги «Морська глибина». Хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні й перли виносить. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До понеділка, до лютого.